У ці дні ми завершуємо треті жнива під час повномасштабної війни. Зібрано 21,7 мільйонів тонн пшениці, 5,5 мільйонів тонн ячменю. Загалом цього року маємо вже 28,5 мільйонів тонн зернових. Цей результат – кропітка щоденна робота десятків тисяч людей та ефективні урядові програми допомоги нашим аграріям. Насамперед, це доступ до пільгових кредитів та до грантів, а також до спеціалізованих дотацій. Цього тижня розпочався прийом заявок на ще одну програму підтримки – це допомога тим, хто розвиває системи зрошення. У держбюджеті для підтримки меліорації та відновлення меліоративних систем виділено 200 мільйонів гривень. Якщо аграрій інвестує власні кошти, то держава його підтримає, покривши до 50 витрат на реконструкцію або будівництво нових систем зрошення. На практиці ми збільшуємо площі зрошуваних земель, покращуємо енергоефективність систем, збільшуємо врожайність та продуктивність агросектору. Також сьогодні приймаємо постанову про фактичний запуск ще однієї програми підтримки аграріїв – механізм надання спеціальних субсидій для аграріїв, які працюють у цих прифронтових регіонах. Держава буде платити 1000 гривень на 1 гектар угідь, якщо аграрій працює на території можливих бойових дій, і по 2000 гривень на гектар, якщо це території бойових дій. Ми розуміємо, як важко сіяти та збирати врожай на цих землях, в цих громадах, тому будемо підтримувати наших людей, які там працюють.